Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 17 серпня 2023 року, ми знову видаємо гуманітарну допомогу для постраждалих від війни тут, в Харкові, біля нашої церкви Святого Миколая Чудотворця, яка будується, а на подвір'ї храму розміщені в нас палатки. В кожній з тих палаток є чи продукти харчування, чи інші медикаменти, дитяче харчування, гігієна, яку ми роздаємо людям. Вже минуло майже півтора року війни. І <clears throat> здавалося, щоб люди, вже легше мало би бути людям, але ми бачимо, що дуже багато людей приходить за цією допомогою. Дуже багато також дітей, дуже багато дітей є, які потребують також. Батьки з дітьми приходять за допомогою. Ви бачите, з колясками також батьки з дітьми. Багато також людей потребує медикаментів. Тобто не зменшилася кількість людей, але навпаки, я би сказав, навіть ще більше людей приходять і просять про допомогу. Останні місяці багато людей приїхало із прикордонних міст і сіл – Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, інші міста, які обстрілюються російськими військами кожного дня, і людям фактично неможливо там мешкати, жити. Тому вони переїжджають до Харків, щоб в більш спокійній атмосфері можна було перечекати ці гострі ситуації, які зараз є на фронті. От ця палатка, ви бачите, тут в нас ми видаємо продукти харчування. Господь благословить вас. Продукти харчування, де приходять люди, можуть отримати для сім'ї чи для людини. Кожна людина може отримати якусь невеличку кількість продуктів, але кожна людина це отримає. Приходить приблизно 2000 людей, навіть більше, і кожен може отримати хоча б мінімально якісь продукти. Крім цього, дуже багато є батьків з дітьми, з маленькими дітьми. В нас також є окрема тут палатка, де ми роздаємо допомогу для дітей. І ви бачите тут наші дівчата, які роздають і дитяче харчування, також памперси, засоби гігієни для дітей, і маленьких дітей, і також більших батьки можуть отримати також ці речі.
Крім дитячого харчування, ми також дуже багато людей звертається за медикаментами, особливо людей похилого віку, які не мають коштів, пенсії в них малі є, вони не мають коштів, щоб купляти медикаменти. Тому ми також стараємось, щоб медикаменти отримувати. І ці лікарства ми також даємо людям. Так, дозвольте, дозвольте. Так, ви бачите, що тут є наші медики, які викладають в університеті фармакології в Харкові, а в вільний час приходять і допомагають нам як волонтери, сортують ліки і також роздають їх людям. Люди питають, що кому потрібно, і медики можуть їм дати консультацію і запропонувати відповідні лікарства. Крім медикаментів, особливо люди, які виїхали з прикордонних місць, вони потребують також і одежу. Дуже часто люди виїжджають просто в тому, в чому вони були, взявши найнеобхідніші речі тільки. Тому ми також, ви бачите, тут є одяг, і люди можуть підійти собі вибрати і взяти також одежу, щоб не бути повністю, можуть взяти також якісь найнеобхідніші речі. Ви бачите, тут палатка є, також є жінки, наші волонтери, які сортують там речі, і тоді люди підходять і жіночий одяг, чи чоловічий, чи також для дітей вони можуть тут отримати.
Какие могут быть делишки, если человек будет оказался? Здравствуйте.
Добрий день. Крім цього, ми також для вимушено переміщених осіб, які залишили свої домівки або в яких розрушене житло є, ми також надаємо і постільну білизну, чи також покривала. Ось тут наші волонтери і люди, які приїхали чи з Куп'янська, чи з інших міст, також можуть отримати постіль, чи також можуть отримати покривала, чи якісь навіть інші речі, рушники, такі найнеобхідніші речі, які потрібні для людей, які повністю без нічого виїхали зі своїх міст, які підпадають під дуже важкі обстріли. Ми також окремо даємо і іграшки чи одяг для дітей, для маленьких дітей. Ви бачите, ось тут є наші волонтери, які цей одяг сортують. Там також є іграшки, і діти можуть прийти, вибрати. Батьки разом з дітьми, діти собі вибирають те, що їм подобається, щоб навіть цей такий нелегкий час війни вони могли також порадіти якимось новим речам, чи новим якимось іграшкам, машинкам, чи лялькам дівчатка, і могли також радіти цей нелегкий час. Як бачите, що досить багато в нас людей приходить за цією допомогою, і ми стараємося її людям надавати. Хоча треба відмітити, що теперішній час набагато важче є отримати гуманітарну допомогу, набагато менше вже цю допомогу доправляють сюди, до Харкова, ми шукаємо її. Можливо, хтось думає, що війна вже триває більше часу і люди не потребують, але ми бачимо, що все ж таки ці потреби в людей є, вони потребують цієї допомоги, тому я й звертаюся до всіх, хто може цю допомогу надавати, чи має можливість, щоб все ж таки не бути байдужим, але виявляти це милосердя. Тому що дуже багато є потребуючих людей, і наша місія, особливо місія церкви є в цей момент, в цей час війни, важкий час війни, особливо це милосердя проявляти. Люди є дуже вдячні, вони також дякують церкві, що церква відгукується на їхні потреби і що вони можуть прийти і отримати хоча б найнеобхідніші якісь речі. Тому дякую також всім добродіям і жертводавцям, які передають цю гуманітарну допомогу до нашого церкви Святого Миколая тут в Харкові. І дякую також всім тим, які допомагають нам, всім волонтерам, які допомагають нам цю допомогу роздавати потребуючим. Христос каже: будьте милосердні, як і я, як і Отець ваш милосердний. Тому ми, християни, найбільше виявляємо свою місію як християнин саме тоді, коли ми виявляємо цю любов, повагу і милосердя до людей потребуючих. Нехай Господь всіх щедро вас благословить і також обдаровує своєю благодаттю і своєю любов'ю.